Оновлений «Гірник-Спорт» із новим головним тренером Валерієм Куценком у п'ятницю розпочне новий сезон. Першу офіційну гру гірники проведуть у Києві. У стартовому матчі чемпіонату України у першій лізі суперником команди із Горішніх Плавнів буде столичний клуб «Лівий берег», у складі якого виступають два екс-гравці «Гірника Спорт» Руслан Дедух та Олексій Литовченко. Гра гірників та Лівого берега буде єдиною у першому турі, де використовуватимуть систему відеоповторів ВАР із відеоасистентами рефері. Арбітриня матчу Софія Причина зі Львівщини. У заявці «Гірника Спорт» на новий сезон 23 гравці, 16 з яких це новачки команди. Найдосвідченішим є 29-річний захисник із Вінницької Ниви Євгеній Мороз. Наймолодший вихованець дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» 16-річний голкіпер Станіслав Козлов. У складі горішньоплавнян лише 7 гравців, які минулого сезону виступали у «Гірнику Спорт». Це воротар Богдан Веклич, захисники Денис Черниш, Максим Шептіцький та Микола Вороб, а також півзахисники Олександр Подрезан, Владислав Громенко та Радіон Посєвкін. Серед новачків два гравці з Нігерії – захисник Чісом Чибуезе Принц та півзахисник Екеміні Нсіні Ефіонг. «Гірник-Спорт» повністю змінив лінію нападу, де гратимуть Микита Жуков із Вінницької Ниви та Артем Нижник із молодіжної команди харківського «Металіста» 1925. Іншими новачками «Гірника Спорт» є голкіпер Ярослав Проценко із Ниви Бузова, захисники Олександр Кальчук, він орендований у Кременя. Два захисники є екс-гравцями клубів із Закарпаття. Це Андрій Романенко, він виступав за Хуст, та Ілля Юрченко, який захищав кольори аматорського клубу «Марамуреш». Новачками півзахисту є Інал Черткоєв із Чорноморця, Артур Орнат із Вінницької Ниви, орендований у Кременя Владислав Молько та два екс-гравці ФСК Маріуполь Єгор Петров та Данило Дмитрієв. Новачком тренерського штабу «Гірника Спорт» є помічник Валерія Куценка Віталій Кобзар.